Вітаю вас, шановні виборці! Вітаю всіх, хто вирішив підтримати саме мене, і всіх, хто ще не визначився. Я Клименко Ксенія, кандидат в пост президента дитячого самоврядування Центру позашкільної роботи. У мене є чудова можливість і кілька хвилин, щоб переконати вас, що саме моя кандидатура найкраща на пост президента дитячого самоврядування. Ні для кого не секрет, що центр позашкільної роботи стає для творчої особистості другою домівкою. Тут ми зростаємо, розвиваємось, здобуваємо перші перемоги. Колектив досвідчених педагогів робить для цього все можливе і неможливе, дослухаючись до потреб та побажань своїх вихованців. Дитяче самоврядування та їх лідер в особі президента – це своєрідний взаємозв'язок та комунікація між нами. Тому, ставши президентом, в першу чергу я зберу команду однодумців серед активних та рішучих представників учнівської молоді, намагатимусь втілювати бажання кожного, дослухатися до порад та слушних думок. Разом, єдиною командою з педагогів та вихованців, адміністрацією закладу та лідерів самоврядування, крок за кроком будемо йти до мети. Виховання сильного, вільного, підростаючого, незламного покоління, незламної держави.